Можна руки та ноги поламати. Не пройшло і місяця, як свіжовикладена бруківка на тротуарах на вулиці Івана Підкови у Чернівцях просіла. Містяни переконані, роботи виконали неякісно.
Неділі три тому назад троє робочих поклали бруківку на двох квадратних метрах на тротуарі. Тепер все провалилося. Яма така, що може людина впасти і поламати руки, ноги, тим більше, що зараз проблеми зі світлом. Як можна так робити? Це ж мали бути якісь майстри, чи руки не звідти виросли. Там скоро провалля буде. Хто за це відповідає?
Водночас на вулиці Капеланській на прохання жителів напередодні похорона кіборга Валерія Красняна робочі мали засипати ями, щоб можна було перевести тіло вулицею. Утім, зробили лише суцільне місиво із багнюки, нарікають містяни.
Роботи розпочали ввечері без освітлення, поспіхом накидали по всій вулиці. Результат бачите самі. Зробили гірше, ніж було до.